От скажіть, будь ласка, а ніхто ніколи не задавався вопросом, вопросом, чому Господь на деякі молитви відповідає одразу, а на деякі не одразу, або, можливо, не відповідає. Ми про щось молимось, знаєте, а воно ніяк не змінюється, ніяк, ну, нічого не происходить. Таке відчуття здається, що Господь не чує цих молитов. Я вам скажу, знаєте, з особистого досвіду у відносинах з батьком, з Господом Богом, я замітив такі прості речі. Ну, перше є е, наші молитви і те, що ми отримали просто по благодаті. Це на прикладі того, ну, от зараз батьки мене зрозуміють, у кого є діти, у мене є діти. Я люблю свою дитину. Я дуже люблю свою дитину. І щось я їй дарую, просто навіть вона це, знаєте, не то, що там, щоб вона заслужила це, або він може там не слухатись, там, ну, робити якісь там не, ну, вчинки, але він не, знаєте, він не має там, щоб щось отримати, заслужити. Я йому просто купую і дарую, бо я його люблю. Так само і Господь нас любить дуже сильно, і Він нам багато речей дарує. Деякі речі ми просто з вами не замічаємо. Як, наприклад, опять дітей. Ти йому подарував той, там, машинку, автобус, він її взяв в руки, подивився, там, сказав дякую, і все. Завтра він її вже навіть не знає, де вона знаходиться. Так само і у нас, в дорослих людей. Бог нам щось дарує, а ми завтра вже не бачимо, ну, цього подарунку, бо, типу, вважаємо, що так і має бути, розумієте? Другий момент є, ми молимось, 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 і Господь не дає сразу відповіді. Господь не змінює дану ситуацію. Він дає нам можливість навчитись самим, для того, щоб ми не тільки відчувались вся потреба наша в Господі, звісно, але Він нас навчає самодостатності та повноти. І третє, буває, ми молимось, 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 і воно не происходить. Це свідчить про те, що треба змінити бачення на дану ситуацію і, можливо, почати молитися в іншому напрямку. Тобто змінити формулювання, або змінити взагалі, або взагалі відпустити ту ситуацію, можливо, вам, вам воно і не потрібно. Бо якщо Господь не відповідає, воно не происходить, скоріш за все, це не ваше, це, ну, щось треба змінити, розумієте? Але Господь завжди нас чує. Пам'ятайте, що Господь – це наш батько, який нас дуже любить. Щось Він нам дарує просто тому, тому що Він нас любить. Десь Він нам дає вудочку, так сказати, щоб ми самі навчає нас в процесах, змінює наші серця в цих процесах. Але уявіть, скільки Господь нас любить, що Він дає нам можливість змінитися в процесі і в кінці цього процесу ще отримати винагороду. Так що не нехтуйте цим, Господь вас дуже любить і Він завжди відповідає на ваші молитви.